Друзі, всім добраночку. Вас вітає канал Невгамовні кіцькі, які тут з сьомої ранку мене будять. Вставай! Сніг за вікном! <laughs> Ні, хтось дуже гучно. Hello. Загрібав. Я прокинулася. А в мене двох штор нема. Ну і я дивилася прогноз вчора і розуміла, що сьогодні буде сніг. Пейзаж так собі, але це робоча картина. До речі, от я знімаю свої оці побутово-соціальні раночки. І в кожному випуску в мене сушиться білизна якась. Я хотіла так встати, <coughs> але відкрити штори, а там перший сніг. Тому будуть киці. Не перший. І не сніг. Да. Давайте вам карту дістану. Карту. Карту дня. А, я вчора діставала на вечір. І все одно це ж не вийде сьогодні. Зрання. Але все одно, давайте подивимось. От першу, да? Поїхали. Чикс, що тут? Десятка пентаклів, баблішка, грошики, грошики. От з урахуванням того, що карти Таро теж малювались, відповідно до гендерних стереотипів в суспільстві, трактування ускладнюється. Але все ж можна інтерпретувати по-своєму. Правди нема, є істина, є істина, що зараз дев'ята ранку, тому всім добраночку. Я ж вам не показувала свої нові тапулі, дивіться, такі лимончики. М-м-м. З міхом, на риб'єм міху. Ні, ну це зима. А сніг де? Що сніг вже закінчився? Тю. Треба було о сьомій ранку прокидатися. Зараз п'ємо кавусю і йдемо на пробіжку. Ну як? На прогулянку, на розтяжку, на фізкультуру, на зарядку. От про це я вам казала. Складна конструкція, кріплення. Тому хочу це все замінити. Тут в карніз частина впала. Це о, як, гіпсокартон. Думала римську штору. Але все ж таки в мене тут така боковушка виходить на загальний балкончик і ну, якесь privacy повинно бути.
Подумай, я буду знімати вложик, хочу перефарбувати, точніше освіжити цей білий колір. Він не білий, він з таким трішки сіруватим відтінком. І о, зробити ченч, я думаю, з картинами. До речі, це все фарбувала я сама. І білий, і от перефарбовувала в цей рожевий, і цвіт полині, якась падла їде. Ну чому саме зараз? А оці штори, які зонують кухню, добраночок. Оці штори, які зонують квартиру, відділяють кухню від е, кімнати. Я хочу замінити. У дві тисячі сімнадцятому році робився ремонт. Зараз е, дві тисячі двадцять третій, кінець, тобто шість років. І я потребую змін. Потребую змін в інтер'єрі. Ну і цей модуль пора вже утилізувати. Це я кажу так цілий рік, якщо не більше. Ні, півтора. <laughs> А він ще стоїть. <laughs> Таке. Йдемо пити кавусю. Так, дівчата, на прогулянку. Виходимо. Ну куди? Давай. Пум. Хочеться якоїсь музики.
Ефір, як оце сьогодні.
О, чудово. Обов'язково два рази на день я граюся з кицями, які цього потребують і просять. Гільзоша, скільки тобі років? Десь п'ятнадцять, так? Ну, ну точно, більше десяти. Да, більше. Да. Але дивіться, а? Два рази діставали з того світу. Так, зараз тиждень Червоної п'ятниці, знижки. Я дещо купила, обов'язково вам покажу. Ну, необхідне купила. Нічого цікавого такого прямо, але все ж таки п'ятнадцять літрів наповнювача для котячого туалету, вибачте, не до столу буде за сімсот гривень, це майже даром, з урахуванням того, що десь рік тому я купувала тисячу-тисячу двісті. Так що так. А, до речі, от я помітила останні роки значення саме свято Новий рік для мене, ну, втратило якусь значимість. От Різдво, хоча я людина не релігійна, от Різдво і Новий рік так, знаєте, випить келих за... Згада... згадуючи минуле. Для мене більше от Новий рік – це весна. Це весна, це от день а, весняного равноденства.
Блять, <laughs> равноденствия. Я зараз намагаюся не використовувати лайливі, матюкливі слова. Чайнику теж шість років. О, треба зняти відео амортизація за шість років. Там техніки, двері. Що тут ще? Що ще? Холодильник. В сімнадцятому році я сюди приїхала. В кінці року, до речі. Так. Я прожила вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій закінчується. Все, шість років. Hello. О, я ж з вами віталася. А до кавусі в нас буде кексик. Мої улюблені оці от о, творожні кекси, сирний він називається, о, сільпошки. Коротше, всім смачного. Можна я понасолоджуюся ранком без камер? <laughs> Це реаліті, реально. <laughs> Мене вже дратує. Друзі, ще раз добраночку. От ви знаєте, багате життя воно інше. Коли ти червону курку мажеш на кексик. До речі, червона ікра – це не м, ознака багатого життя. Це смачно. Серйозно. І мені здається, не так дорого. Якщо переглянути м, свій раціон, ви знайдете продукти, які не дуже корисні. Їх можна замінити на червону курочку. Зараз хтось скаже, що червона ікра вся хімозна, розморожена, бла-бла-бла. Друзі, але все одно вона корисніша. Точніше, вона інакше впливає на наш організм, ніж чіпсики. Скільки чіпси коштують, а? Все, давайте снідати. Ну і зрання трохи вам історії та естетики. Le Parfum. Цей альбом мені подарувала українська парфумерка Олена Білова, якщо не помиляюся. Мені здається, вона подарувала, чи хтось... А, ні! Це подарували мої, мої колеги з програми «Зірковий шлях». дві тисячі двадцятий рік. Я якраз пішла навчатися на базові основи парфюмерної композиції. І от тут з тисяча... Зараз скажу, з якого року. Да, з тисяча дев'ятсотого кожен рік аромат і от що відбувалося в культурній площині Європи. Особистості. Тільки жінки тут, якщо не помиляюсь. Да, героїні жінки. Угу. Пенхальганс, тисяча дев'ятсот другий рік. Ну, це краса, це естетика. Це, от цим треба надихатися. Треба, що прям я так одразу. Не треба надихатися.
Отже ж. Викладачка. <laughs> Лоріджан Коті. Розкішний альбом. Французькою. Ну і отут ти сіла, і що? <laughs> Прекрасно. Катюнчик. А до якого тут року? Я вже не пам'ятаю зараз. дві тисячі одинадцятий, бачите, ми закінчили. Зараз дві тисячі двадцять третій. Можна продовжити. Так, друзі, ще раз добраночку. Я вже майже зібралася на фізкультуру. Дивіться, що знайшла. Згадала про, як це називається, балаклава. Ну це ж ідеально для зимового бігу. Ну, щоб не дихати оцим морозним повітрям. М-м-м. Клас, ти така стильова. Ну і бажаю всім доброго дня, доброго життя. М. Трішки сумно, мабуть, тому що рік закінчується. Все одно є прив'язка до року. От, але я намагаюся, знаєте, думати, думати про майбутнє, будувати плани. От, і вже е, організовую вечірку на свій день народження. <laughs> От вирішила я, що хочу. Хочу знову вечірку. Для своїх. Але своїх з кожним роком все більше і більше стає. От. Люблю і до зустрічі. Пішла, пішла. Ні, ну ці тапуськи, конечно. От підіймають настрій. От оточуйте себе речами, людьми, які вас радують. Давно я не була, до речі, на балеті. А, ми ж в п'ятницю йдемо в оперу на балет. О, згадала, друзі, вас чекає захоплюючий влог. Я сто років не була в опері, тим паче на балеті. Ні, була я в опері на, на, на м, врученні якісь премії. Чи це було в Одесі? Ні, це було в Одесі. В нашій опері я була на балеті, до речі, Кухар Стоянов. А, це був дві тисячі двадцятий рік. Да, двадцятий. Да. Я тоді ще Олю Фреймут попросила фотку зробити. Угу. Отак. Я хоч правильно написала. Грамотно підпишись. Так? <clears throat> Ну, навіть якщо не так, я маю право на помилку.